Маємо честь вітати комунальна установа Центр професійного розвитку педагогів міста Краматорська. Ми команда, яка підтримує, надихає, супроводжує. Наш центр це не просто місце консультацій, це платформа змін. Місце, де педагог з будь-якого куточка громади знайде підтримку, інноваційні рішення та середовище для власного зростання. Наші практики це більше, ніж слова. Мобільна супервізія. Ми завжди на зв'язку. Чуємо потреби, допомагаємо знаходити рішення, крок за кроком супроводжуємо зміни. Консалтинг-форум, індивідуальні консультації, воркшопи, фокус-групи, методичні кейси. Ми не диктуємо, ми відкриваємо двері до нових можливостей. Комунікаційна платформа простір, де є місце для діалогу, для сміливих ідей та відкритих сердець. Практика успішних шкіл. Найкращі приклади просто поруч. Ми ділимося ними, щоб надихати інших. Знай наших. Розповідаємо про тих, хто змінює освітній ландшафт. Це історії натхнення, гордості та визнання. Цифровізація від перших цифрових кроків до найсучасніших EdTech рішень. Впровадження НУШ, підтримка учителів, які творять нову українську школу щодня. Психологічне перезавантаження, фестивалі, тренінги, практика ресурсності. Бо сильний учитель це спокійний і впевнений учитель. Інформаційний простір. Ми створюємо якісний і корисний контент, який допомагає педагогам та надихає на розвиток. Партнерська взаємодія. Наша сила в єдності педагогів, керівників, батьків, громад і партнерів. Освіта це синергія, це про взаємопідтримку, про спільний рух вперед. Центр професійного розвитку педагогічних працівників це не про звіти, це про людей, про вас і про майбутнє, яке ми будуємо разом. Бо найкраще попереду.